Кошти на ЗСУ передали працівники органів місцевого самоврядування у день свого професійного свята.
Передаються на придбання авто для наших земляків, які нас захищають. Загальна сума 305 тисяч 212 гривень.
Кошти були передані волонтерам благодійного фонду «Елохім», який допомагає українським військовим з часів АТО. Зібрана сума буде витрачена на придбання автомобіля для коростенців-захисників.
Це буде пікап, повноприводний планується, саме такі, які необхідні для виконання складних завдань. І майбутні отримувачі цієї автівки будуть 143-й батальйон, це Коростенський батальйон, військової частини 7309. Цей батальйон працює в Куп'янському напрямку, це наші коростенці, земляки. І тому це завдання для нас дуже особливе, важливе.
Зібрана сума – це дводенний середній заробіток працівників органів місцевого самоврядування, який вони вирішили перевести в донат для військових, а також кошти від працівників культури, які вони зібрали під час ярмарку та благодійного концерту. Скажіть, будь ласка, цієї суми вистачить?
Я думаю, так, повинно вистачити. На жаль, останнім часом кількість транспортних засобів відповідного формату і в гарному технічному стані вже значно зменшилася в Європі, і з кожним днем все тяжче і тяжче знайти відповідне авто. Але ми будемо працювати, і у нас є друзі, які нам будуть допомагати в цьому, в пошуку, в логістиці і в інших питаннях.
Працівники міської ради не вперше організовано допомагають ЗСУ, за що колегам дякує Володимир Москаленко.
Ще хочу нагадати, що 130 мільйонів за ці 11 місяців ми прорахували на різні потреби наших військових. І це не рекорд, це те, що треба для нас всіх. Це робить нас людьми, і ми відчуваємо свою відповідальність за перемогу, за мир в нашій державі. Тому щира подяка вам, шановні мої колеги, друзі, що ви не байдужі до цього і що ви приклалися до такого фінансування наших Збройних сил України.
Автомобілі зараз – це гостра потреба у гарячих точках. Військові звертаються до громад за допомогою у придбанні. Так вийшло і цього разу. Надійшов запит, який вдалося виконати.
Ми зможемо все ж таки виконати це, скажімо, доручення і передати цю автівочку, знайти неї спочатку, а потім доставити до хлопців.
Якщо пощастить, то на Новий рік буде їм подарунок.
Ну, ми віримо в це, надіємось, буде залучено багато людей, і весь наш волонтерський центр буде приймати участь.
Хочеться вірити, да.
Основна її частина – це в будь-якому випадку, тому що благодійний фонд «Елохім», він співпрацює з Церквою Благодаті, з волонтерським центром Церкви Благодаті.
Да.
У нас є такий симбіоз результативності, і тому це праця багатьох людей буде.
Зробимо все можливе.
Щодо урочистої частини відзначення Дня місцевого самоврядування лунали вітання від Володимира Арешонкова.
Сьогодні я хочу вам подякувати за вашу по-справжньому дуже відповідальну, дуже непросту роботу. Ми знаємо, яка вона. І бережіть себе, своїх рідних, вам здоров'я, натхнення, нових звершень.
Звернувся до присутніх Олег Рябой.
Сьогодні рідкий день, коли можна вас побачити в цьому залі і сказати слова вдячності за ту всю вашу роботу. Ви її робите тихо, непомітно і не чекаєте оплесків зазвичай. Тому величезна вам вдячність, шана. Володимир Васильович, обіцяю не зазіхати на повноваження органів місцевого самоврядування.
7 грудня професійне свято відзначають працівники місцевих, районних, селищних рад та адміністрацій, депутати, усі, кого можна віднести до органів місцевого самоврядування. Святковості скромному відзначенню надали виступи артистів міського палацу культури.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги під тривоги.